Зараз я прописую ранкові цілі і вдягаюсь бігати.
Тільки заради такого варто вставати зранку і виходити на пробіжку. Просто. Ну що за вайб, що за красота. Ух. Йоу, Кейсі Найстет майже ніколи не пропускає пробіжку. Ну як, майже ніколи, там, коли погана погода, то він займається іншим спортом. І зараз мені потрібно буде сім днів підряд виходити на пробіжку, а на вулиці ще досить прохолодно, я думаю, це видно по моїй шапці. І це капець як складно через те, що фух, я би ще точно мінімум місяць би не виходив на цю пробіжку, але з цим експериментом е, цей час якби поскоріше пройшов, і зараз я буду let's go кожен ранок виходити на пробіжечку. Тут ще в людей ялинка стоїть, а Ярік вже ходить бігати. Так, зразу після пробіжечки я приступаю до розминочки, розминаю свої ножки, ручки і газую додому. Let's go. Я вже прийшов додому, зараз перша година, відчуваю себе просто офігезно через те, що зробив собі такий to-do list і спати хочеться менше, адже Кейсі працює мінімум сім годин на день, і так як ви не знаєте, як він живе, зараз я буду вам це все показувати. Загалом в Кейсі досить стандартний графік через те, що з сьомої по десяту в нього спорт, після чого сім годин роботи, сім'я, сон, спорт, робота. Тобто нічого дивного немає і загалом підлаштуватися буде дуже і дуже легко. Ось так це виглядає. Work, sleep, family. Так. Будемо робити щось подібне, і зараз подивимося, як це виглядає у мене. За Кейсі ми розібралися, тепер переходимо до мого графіку, і в мене по факту так само дофіга роботи, тільки ця робота переміщена за Тіктоком, Інстаграмом, Рілсами, Ютубчиком, серіальчиками. Коротше, я відволікаюсь на багато речей, які хочу прибрати і суто приділяти цей час роботі. І зараз ми це все розплануємо. Та як Кейсі максимально продуктивна людина, він ніколи не пропускає пробіжок. Кожного ранку він прокидається там в п'ятій, в шостій, сьомій ранку і виходить на пробіжечку. І немає в нього пропусків, тільки тоді, коли погана погода. А якщо погана погода, він займається чимось іншим, турнічок, віджимання, через те, що кожен день в нього має бути енергійний і спортивний. Для себе я ідеально приділив час підйому, це п'ята п'ятдесят п'ять, адже я вже п'ять днів прокидаюся в такій годині і зараз я входжу в ритм. Тому мій день буде розпочинатися о п'ятій ранку і до десятої я буду займатися спортом та своїми ранковими ритуалами. Кейсі працює більше семи годин на день, тобто сім годин – це його стовідсотковий мінімум, який він робить, і коли він знімає влоги, він цей час компенсує сном. Тобто коли він зняв влог, він замість того, щоб лягти спати, там його монтує, дознімає і так далі. Адже в нього є компанія, яку він розвиває, і цих сім годин він витрачає саме на розвиток цієї компанії. Взагалі без передишок. Проснувся, Спорт, розминка і зразу до роботи. Після підготовки робочого дня я виділяю одну годинку для того, щоб відповісти учням в інстаграмі, в телеграмі, розгрузити чати і всім-всім детально відповісти. Ну і, звичайно, починаю далі свій робочий день. Та одну годину виділяю на сон та на спорт, щоб стабілізувати свій недосип. Тому з сьомої по десяту в нього сімейний час. Ну і, звичайно, після сьомої вечора я виділяю три години для своїх близьких, для того, щоб вони мене зарядили енергію, я зарядив їх, і півгодинки я виділяю на роботу, а саме планування робочого завтрашнього дня, щоб цих сім годин максимально круто загрузити роботою. Для того, щоб це все максимально було продуктивно, я відмовляюсь від тіктоку і від всякої фігні, яка буде мені мішати взагалі хоч щось робити хорошеньке, тому погнали.
Другий день за життя Кейсі Найстет, і як же складно сьогодні було прокидатися зранку. Навіть не прокидатися, а заставити себе піти на цю пробіжечку через те, що зараз холодна погода, шапка, курточка, і ти просто себе пересилюєш, щоб піти, але коли ти виходиш, дивишся на всю всю красу, ну, ти розумієш, що оце кайф. Загалом зараз зранку десь п'ять градусів, і коли ти виходиш на вулицю, ти взагалі не відчуваєш холоду, але коли дивишся на синоптик, тобі здається, що бррр, на вулиці дуже холодно, бо мені зараз дуже жарко. Мої відчуття за вчорашній день, вони неоднозначні через те, що після восьмої вечора в мене тупо пропали сили. Просто сил було ноль, і я не міг ні монтувати відео, ні знімати відосики, і просто вирішив віджатися сто раз і лягати спати. Ліг в дев'ять тридцять і прокинувся в п'ять п'ятдесят п'ять. До речі, прокинувся я без будильнику в п'ять сорок сім, і я вважаю це круто. Тобто в мене вже якась звичка виробляється. Завтра я планую спуститися сюди на низ, ось туди чи сюди, і пройтися по цьому узбережжі, ну, зробити таку маленьку пробіжечку. Мені здається, що вчора я десь половину дня витратив впусту через те, що з того мого to-do ліста, який ви бачили, я зробив мінімум справ, і здається, я розумію, чому так. Тому сьогодні я на прикладі подивлюся, куди пішов весь мій час і чому я це все не зробив.
Перша помилка, яку я допустив, я почав планувати не з вечора, а з ранку нового дня. Тим самим зробив поганий to-do list і половину з задач, навіть більшу половину, не виконав. Це графік Кейсі. Спорт, робота, сім'я, сон. Адже якщо з цією частиною я справляюсь добре, то з цією частиною саме за роботу я справляюсь не дуже. І помилка тут в наступному. Я вчора виділив три години на закупку продуктів, і це взагалі не окей, адже тут я працював дві годинки, тут дві годинки, і получався максимальний розфокус.
Сьогоднішній мій план заключається в тому, щоб повністю доробити свій to-do list і не повторити тих помилок, які я зробив вчора, а саме в першу чергу планування. Ну і плюс я хочу повністю домонтувати ці два дні відосику про кейсі, адже хочу розуміти, яка внутрянка через те, що я не монтував більше ніж півроку. Тому погнали в завтрашній день. Let's go!
Пам'ятаєте, я казав, що ми підемо зараз туди? Зараз ми туди і підемо. До речі, ці видочки мене просто кожного ранку, я від них офігіваю. Ну що, let's go? Опана. What the fuck, бля. Вчора, до речі, було відкрито, якщо я не помиляюся. Це, коротше, постанова шита. А я так хотів просто пробігтися по цьому узбережжю, ну. Ех. Авто було, то йти не хочу. Третій день мого раннього підйому в п'ять п'ятдесят п'ять, третій день життя як Кейсі Найстет. І перше, що я хочу сказати, після восьмої вечора я не можу нічого робити. Я просто хочу спати. Я не можу ні читати, ні помитися, ні зробити розминку нормально. Просто мною вирубає. З плюсів я вже прокидаюся без будильнику, я просто встаю там в п'ять п'ятдесят, в п'ять сорок сім, в п'ять п'ятдесят три, і будильник мені просто не потрібен, адже голова моя розуміє, що Ярік, кожного ранку ти вже маєш прокидатися і ніяких відмазок в тебе немає. Мій день став набагато продуктивнішим. Якщо я раніше міг дивитися TikTok, Reels і думати, що ж мені зробити, то зараз, хоча день став довший, в мене просто немає часу. Його взагалі немає. Я працюю, працюю, працюю і ще раз працюю. Ну, я думаю, ви розумієте, бізнес, всі справи. Перше, що я замітив, це те, що в мене болить коліно, і я не можу з цим нічого зробити. Тому я думаю, ви замітили, я прибігаю зараз тільки в одне місце і з цим нічого не можу зробити. Мене просто сюди тяне, я тут максимально кайфую і заряджаюсь енергією, адже в мене таке непередаваєме відчуття енергії, просто чистої енергії, завдяки якій я можу працювати, вставати зранку, виходити на пробіжку, тримати режим, знімати це відео, монтувати, працювати двадцять чотири на сім. І я не знаю, що, але ця енергія просто з мене зараз пре, і цей момент я не хочу випускати з рук. І це місце мене просто-напросто притягує і прибігаю я сюди кожен ранок. І я не хочу бігати туди, туди, навіть не хочу йти до цього великого стільчика. Так от, енергія з мене просто пре, і моє завдання — це передати цю енергію хоча б одному з вас або всім, щоб ви зарядилися і так само почали щось робити, діяти і досягати своїх цілей. Через те, що в п'ятій ранку, коли ти прокидаєшся, ти якийсь, ну, такий от. Моя шапка завжди в бік кудись лізе. Опа, опа. Так, побачимося вже завтра, через те, що сьогодні роботи дуже багато, і з десятої ранку до сьомої вечора я буду працювати навіть до десятої вечора. Тому до завтра. Добрий ранок, сьогодні четвертий день. Четвертий день, і сьогодні точно не той день. Точно не хочеться йти на пробіжку через те, що зараз сильна мряка, падає дощ, і я хвилин п'ятнадцять стояв біля вікна і думав, йти чи не йти, але якщо не контролювати життя, не контролювати дисципліну, то ну тоді тобі нічого не допоможе. Тому я погнав далі і просто зацініть цей вайб. Уху! Але дощ!
Artlist dot I O.
Це жесть. У мене куртка стала важче на три кілограми десь. Я не можу бігти вже. Дощ не зупиняється. П'ятий день. У мене вже штани мокрі. На вулиці нуль градусів. Я вже змучився. Отут був вчора дощ. Важко. Ось сюди я вчора біжав. Все, місія виконана. І сьогоднішній шостий день, шостий день я хочу присвятити дії. Саме дії, не плануванню, а дії. Дії кожного дня, дії тоді, коли ви подумали, а чи варто це робити, чи не варто це робити. Це відео я планував більше року. Більше року я планував це відео. Я більше року планував прокидатися о п'ятій ранку, в п'ятій п'ятдесят п'ять. Я більше року планував хоч щось почати робити за тим, то що мені реально подобається. І знаєте що? Сьогодні, навіть не сьогодні, а тиждень назад я вирішив для себе, що я буду робити вже, не втрачаючи ні однієї хвилинки часу, і буду робити те, що мені подобається. І якраз це відео я знімаю для того, щоб в майбутньому передивлятися і кайфувати зі своєї енергії, адже це відео я почав знімати не просто так. В моменті я зловив просто люту енергію, яка почала мною рухати, і я подумав, а якщо я цю енергію можу просто зафіксувати, зафіксувати в одному відео і використати свою ідею саме про цю ідею, яку ви зараз бачите. Так, я вибачаюсь, мені просто важкувато говорити. На вулиці, як завжди, нуль градусів чи один градус холодно, і в мене завжди замерзає рот, і мені важко <laughs> говорити, коли на вулиці холодно. Головний меседж, який я хочу вам передати, це просто почати. Реально просто почати, адже це найважче. І я розкажу вам просто реальний приклад. Коли я почав знімати це відео, я думав, та нас-, почну наступного дня, тобто все розпланую, розпишу на листочку, там складу якийсь план, і таки думаю, ні, Ярик, це така фігня, ти вже три роки підряд складаєш якісь плани і по факту просто як зациклююся на цьому. Тому я взяв, прокинувся зранку і почав знімати. А як воно вийшло, я знав тільки на монтажі і тоді, коли прийшов додому. Ну зато я вийшов в першу пробіжку в ідеальну погоду, в ідеальну погоду, де з мене енергія просто перла. І якби я не вийшов тоді бігати в таку сонячну погоду, я би не знав, як це, коли світить сонечко, а зранку легенький морозець. Ну коротше, я просто спробував, не відкладаючи на потім, і максимально від цього кайфанув. Адже в мене таке відчуття, що цю енергію за першого дня я використовую ще досі. Скажіть мені, хіба ви не хочете кайфувати від життя? Це не означає прокидатися зранку, це означає приймати швидкі, правильні рішення і просто мати дисципліну. Дисципліну, яка буде вам допомагати. Кожен ваш день на вагу золота, навіть не те, що на вагу золота, на вагу мільйону доларів. І неважливо, чи у вас є мотивація. В мене вона ще пропала давним-давно, коли я виходив на пробіжку, адже я вже десятий день прокидаюся в п'ятій ранку, а на пробіжку ходжу шостий день. І знаєте, я заряджаюся по ходу діла, як бігаю, а не під час тої думки, коли я встаю в п'ятій ранку і думаю, боже, як на вулиці холодно, не хочу йти. Ні, я заряджаюсь по ходу діла.
І ця енергія рухає мною, а я ту енергію передаю вам. Let's go! Туди і підемо. Зацініть. Сьомий день. Хотів би я сказати, що зараз сьомий день, але по факту вже тринадцятий чи чотирнадцятий день. І знаєте, мені просто важко було записувати оцю кінцівку відео, бо я починав його знімати на такому величезному ентузіазмі, на цій енергії, яка назавжди запам'ятається саме в цьому відео. І ці кадри я буду завжди переглядати і просто з цього максимально кайфувати. І час підводити підсумки, і можливо вам здається, що я просто кожного ранку прокидався і йшов на пробіжку, але по факту це відео, оце відео, все, що я знімав, просто змінило моє життя через те, що я три роки підряд старався прокинутися в п'ятій п'ятдесят п'ять, в п'ятій ранку, в сьомій ранку і робити це стабільно. Но протягом трьох років в мене цього не получалось. І пам'ятаєте, я казав на початку, що як же ж прикольно просто починати робити і вже потім дивитися, що ти можеш зробити, а що не можеш зробити. Так от, я просто почав знімати це відео, і я вже тринадцятий чи чотирнадцятий день прокидаюся в п'ятій п'ятдесят п'ять і кожного ранку виходжу на пробіжку. В мене тепер набагато більше часу для себе, для роботи, для саморозвитку, для реалізації своїх цілей. І я від цього максимально кайфую, і що саме головне, я тримаю оцей баланс енергії через те, що оцей ранній підйом, особливо в сонячну погоду, ну він реально змінює життя в кращу сторону. Не завжди в мене вийшло працювати з десятої по сьому, інколи я про це забував, і на початку я просто-напросто втикав в телефоні там декілька годин на день, а зараз в мене взагалі немає вільного часу, щоб хоч щось подивитися. Я працюю не з десятої, я працюю з сьомої ранку до десятої вечора і просто вже в кінці дня вирубаюся, бо нічого не можу робити. Це, звичайно, не добре, але потрібно тримати цей баланс, і цим я буду займатися всі інші дні. Всі, хто говорить, що дуже складно повернути режим і лягати в дев'ятій чи в десятій вечора і прокидатися в сьомій, шостій, п'ятій ранку, це єдине, що вам поможе, це ранній підйом. Через те, що зараз я цей режим ось так от налагодив, і кожного ранку я просто без будильника прокидаюся в п'ятій п'ятдесят, іду на пробіжку, і в мене взагалі немає бажання лягти далі спати. Шучу. Сьогодні це бажання появилося, і мені було складно вийти з дому через те, що коли дівається мотивація, тут уже включається дисципліна. І ця енергія, коли я почав знімати це відео на початку, вона легенько так дівається, і зараз я працюю вже на такому імпульсі, на імпульсі позитивної енергії. Ну і, звичайно, реалізації своїх цілей. Тому вернути режим максимально просто, вам потрібно прокидатися зранку, і ви самі захочете лягти пораньше поспати. В перші дні мене просто вирубало ще десь з сьомої вечора, і мені було складно все повірити через те, що я привик, що я завжди працюю до десятої годинки, а далі вже лягаю спати. Хоч якась енергія в мене залишається. Но вже після сьомої вечора я нічого не міг робити, і так тривало десь три-чотири дні, після чого це все нормалізувалося, я став раніше краще прокидатися, і ця енергія залишалася до годинки дев'ятої. Після дев'ятої годинки все, спати. Ну і для цього і тримається режим, щоб його не порушувати.
Дуже і дуже важливо мати хороші кросовки через те, що от це інша пара, оці минулі кросовки, в них підошва була ось така от тоненька, і через це в мене вже п'ятий день чи четвертий з правої ноги, ну коротше, на правій нозі болить ось тут біля кісточки, і я не знаю, ну я знаю, що це не добре, але з цим поки що нічого поробити не можу, тому змінив кросовки. І вчора, до речі, я на пробіжку не виходив, але я виходив на турнік і працював. Тобто замість пробіжки я працював і виходив на турнік. За цей час я дуже багато чого переосмислив, і це мені якраз, якраз цього мені не хватало, тому я максимально вдячний перш за все собі, що почав це робити. І ще раз наголошую, це відео я буду переглядати для себе. Я спеціально його знімаю, адже така енергія не завжди виходить, саме ця енергія, яку ти можеш втримати. І я її втримав і ще зняв про це відео. Можливо, ви цього не побачите, але коли я буду переглядати це відео, я буду, не знаю, ще раз проживати ті самі емоції, а можливо, якраз моя ціль виконається, і одного з вас я все ж таки точно замотивую і в майбутньому повпливаю на ваші якісь дії, рішення взагалі життя.